Якщо ти побачиш щось дивне, просто не звертай уваги. Саме таке незрозуміле правило я почув від своїх колег, коли тільки влаштувався працювати у природний заповідник Горгани. Вони намагались переконати мене, що в тому місці трапляються речі, які буває складно пояснити, і взагалі найкращим рішенням буде триматись якомога осторонь від них, щоб раптом не трапилось щось погане. Однак для мене це було нічим більшим, ніж просто казачками, якими співробітники хотіли залякати новенького. Я нарешті отримав роботу інспектора з охорони природно-заповідного фонду, і я зовсім не мав бажання брати собі до голови якісь дивні нісенітниці. Звісно, час від часу можна було почути дивний шум, який долинає з глибини лісу, як ото шелест листя глибокої ночі, коли немає вітру або ж краєчком ока помітити якийсь рух, але це ж просто дика природа, хіба ні? Що ж, через два тижні роботи я нарешті зрозумів, чому працівники заповідника придумали таке дивне правило. Основним моїм завданням було здійснення контролю за дотриманням правил, встановлених на території. Також я повинен був патрулювати певні ділянки, перевіряти маркери на туристичних маршрутах та охороняти будівлі адміністрації заповідника. У нас було безліч відвідувачів, які приїжджали у це мальовниче місце, щоб насолодитись усамітненням з природою, тишею та спокоєм. Це точно не та місцина, де ви очікуєте, що з вами може трапитись щось погане. Але того дня я з самого ранку відчував, що щось було не так. Дерева здавались якимось занадто зловісними, а у повітрі відчувалась якась важкість. Був вже майже вечір, і хоч само собою сонце вже мало сідати, здавалося, що воно заходить за горизонт набагато швидше, ніж зазвичай. Все ж таки я відкинув ці бентежні думки та сфокусувався на роботі. Я саме підбирав порожню упаковку чіпсів зі стежини, коли піднявся сильний вітер, примушуючи гілки дерев хитатись та скрипіти. Раптом я щось помітив боковим зором, якась дивна тінь. Це точно не була людина, але воно й не було схоже на жодну тварину, яку я коли-небудь бачив. Силует рухався за деревами досить далеко, щоб я не міг розгледіти деталі, але достатньо близько, щоб я розумів, що мені не здалось. На мить моє серце завмерло, але я почав переконувати себе, що, мабуть, то все-таки якийсь мандрівник, що загубився у лісі, зійшовши з маршруту. «Агоу!» – гукнув я, але ліс заглушив мій вигук шумом свого незліченного листя. Я зійшов зі стежки та попрямував до місця, де, як мені здалось, я бачив той силует. Там не було нічого. Звичайний ліс, тихий та порожній. Декілька секунд я оглядав все навколо, але таки не знайшов жодних слідів чи будь-яких ознак того, що хтось чи щось було там декілька хвилин тому. Я попрямував назад до стежини, коли почув це.
Мені довелось напружити слух, але я точно вловив звуки кроків позаду мене. Вони були легкими, немов хтось спеціально переслідував мене, тримаючись за декілька метрів позаду. Мій пульс пришвидшився. Я обернувся, щоб глянути, хто чи що це було. Нічого. У голові одразу промайнуло правило – краще проігнорувати це. Отож я пришвидшив крок, намагаючись переконати себе, що то був лише вітер, чи, може, гра моєї уяви, але кроки не вщухали. Здавалось, що те, що йшло за мною, намагалось рухатись ідеально синхронно зі мною. В якийсь момент звуки кроків зникли. Запанувала тиша, яку перервав лише хрускіт моїх черевиків, коли я ступив на стежку з гравію. Така раптова зміна пробудила в мені неабиякий жах. На мить я затамував подих, надто наляканий тим, що я міг побачити, якщо б обернувся назад в той момент. Мій мозок без зупину вигадував безліч варіантів того, що могло мене переслідувати, і що мені з цим робити, аж поки він не зупинився на одному з них. Можливо, це була моя підсвідомість, але я відчув сплеск адреналіну, який підштовхнув мене прискорити темп і якомога швидше повернутись на свій спостережний пункт. Щось всередині мене кричало, що якщо я зараз не почну тікати, я буду мертвим. Серце калатало, немов я брав участь у марафоні. З кожним кроком я відчував, як кров у моїх венах холоне. Холодний вітер ворушив моє волосся та кусав обличчя. Він також розносив довкола запах мого одеколону. Запах, за яким будь-яка тварина, а значить і те, що переслідувало мене, могла визначити, де саме я знаходився. Я дійшов до свого пункту та швиденько замкнув двері. Після кількох хвилин цього жаху я нарешті сів за стіл та сам почав насміхатись зі своєї поведінки. Очевидно, моя уява зайшла занадто далеко після того, як я наслухався розповідей інших працівників заповідника. Деякі з них заявляли, що вони бачили щось у лісі. Ще тоді я подумав, що це був такий спосіб пожартувати наді мною та налякати мене перед першим цілодобовим чергуванням. І от я сидів у теплій будівлі, сміючись над їхніми історіями, раптом я згадав, що розповідь одного з моїх колег дуже нагадувала те, що трапилось щойно зі мною. Кроки, які повторювали його власні. Відчуття, ніби щось спостерігає за тобою, і дивний силует. Навіть пора року у його історії була такою ж, як і зараз. Важкі думки та тривожність знову тягарем лягли на мої плечі. Намагаючись очистити свою голову від дурниць, я вирішив переглянути записи з прихованих камер, які розташовувались у різних частинах заповідника. Це була найспокійніша та найулюбленіша частина моєї роботи. Просто дивись відео та описуй тварин, яких побачиш на ньому. Якщо чесно, вона була аж занадто спокійною, і, враховуючи мою втому від пережитого, я трішки заснув перед екраном. Гучний шум перервав мій сон.
Звук був настільки сильним, що я аж впав зі стільця від несподіванки. Я підвівся з підлоги та підійшов до вікна, щоб глянути, що ж трапилось назовні. Увімкнувши прожектори, я одразу побачив величезну гілку дерева, яка лежала навпроти входу у будівлю. Спершу я заспокоїв себе, що це ліс і тут постійно падають гілки з дерев. Однак це не зовсім допомогло, бо пункт спостереження знаходився посеред невеличкої галявини. Єдиний спосіб, яким гілка такого розміру могла опинитись там, це якби її зірвав ураган. Але сьогоднішній вітер точно не був настільки сильним. У моїй голові промайнуло ще декілька можливих версій. Я все намагався знайти раціональне пояснення того, як цей шматок дерева міг опинитись так далеко від лісу. Я відійшов від вікна, попрямувавши до кавоварки. Врешті-решт я переконав себе, що, мабуть, погода в якийсь момент погіршилась, і сильний порив вітру все ж таки зміг зламати гілку найближчого дерева. Зробив ковток кави, трішки заспокоївся. Тихенько наспівуючи собі під ніс, я сів на комп'ютерне крісло, якому вже давно час відправитись на смітник. Я заповнив ще декілька звітів та вирішив подивитись пряму трансляцію з зовнішніх камер. Нічний карпатський ліс ніколи не спить. І досить часто там можна побачити різних тварин, які займались своїми справами у тінях багатовічних дерев. Того вечора я хотів нарешті побачити кабаниху, яку інші робітники лагідно назвали Нюся. На початку року вона народила двох поросят, які хвостиком бігали за нею. Якби вся кабаняча родина появилась на екрані, я б зміг зробити записи про візуальні зміни її членів та їх поведінку. Час все тягнувся, але ніхто так і не з'являвся. Через чотири години я вже майже втратив будь-яку надію побачити хоч щось цікаве, як раптом я помітив, що одна з камер зафіксувала якийсь рух у печері, яка знаходилась неподалік від мого спостережного пункту. Інші працівники розповідали, що кабани часто забігали туди, а тому я був впевнений, що нарешті зможу спостерігати за ними. Вже через секунду мій розум паралізував страх. Воно вийшло з темряви печери. Істота виглядала немов олень, який чомусь намагається поводитись як людина. Стоячи на двох задніх лапах і згорбивши спину, воно почало ходити по території. Щоразу, коли ця істота зиркала на камеру, яка працювала в режимі нічного бачення, я помічав, як її очі світились у темряві. В якийсь момент воно зробило паузу, почало щось винюхувати в повітрі, а потім подивилось прямо на камеру. Вражений таким точним зоровим контактом через екран, я аж зіскочив зі стільця. Трішки оговтавшись, я взяв свій записник і, продовжуючи спостерігати, почав записувати кожну деталь, яку я міг розгледіти.
Тим часом воно почало йти до дерева, на якому була встановлена камера. Здавалося, що кожний крок приносив істоті біль, бо її рухи дуже нагадували конвульсії. Я припускаю, що дійшовши до стовбура, воно почало лізти по дереву різкими рухами. Хоч камера не могла бачити того, що відбувалось, тремтіння, яке вона передавала, означало, що щось дуже сильно штовхає дерево. Паніка та страх вже повністю заволоділи мною, і декілька секунд я взагалі не знав, що мені робити. Раптом мій погляд впав на рацію. Швидко схопивши її, я почав викликати найближчі сусідні спостережні пункти. Я знав, що кожний інспектор мав доступ до усіх камер в заповіднику, а тому сподівався, що ще хтось бачив те, що і я. Можливо, я робив щось не те через свою розгубленість, але всі канали, на які я виходив, були вимкнені. Принаймні так я припустив, коли мені ніхто не відповів. Усвідомивши безнадійність свого задуму, я вирішив припинити свої спроби вийти з ким-небудь на зв'язок. На жаль, мобільний телефон також не міг мені допомогти, бо у тій частині заповідника він не ловив сигнал з найближчої радіовежі. Я знову глянув на монітор і побачив, що істота штовхала дерево ще більш агресивно. Тополя гойдалась туди-сюди, немов навіжена. Зовсім віддалено у повітрі можна було почути звуки незрозумілого стогону, тріску та вітру. Через декілька хвилин пролунав гучний гуркіт, і сигнал камери перестав транслюватись. Не маючи в голові іншого плану, я нашвидкоруч почав записувати у блокнот події, свідком яких я став. Тим часом хаос, який тривав на дворі, лише починав набирати оберти. Не минуло й десяти хвилин, коли інша зовнішня камера зафіксувала якийсь рух. Цього разу воно поводилось інакше. Я бачив, як темна фігура стрімко, надто стрімко рухалась вперед, назад перед камерою, немов ця істота гралась з нею. Я продовжував вести свої нотатки, аж доки знову не підняв голову, щоб глянути на монітор. Моє серце зупинилось від того, що я побачив. Істота знову дивилась прямо на мене через об'єктив камери. Цього разу її морда була ближче, достатньо, щоб я міг краще її розгледіти. Тепер я розумів, що воно не зовсім нагадувало оленя. Попри роги, голова істоти за формою була схожа на голову німецької вівчарки. Її очі, які знаходились надто близько одне до одного, світили ще яскравіше у темряві. Потворний вигляд цього створіння змусив мене закричати від страху. Я одразу закрив руками рот, глянув на монітор комп'ютера. Тепер істота дивилась в бік мого спостережного пункту. Я відчув, як сльози потекли по моєму обличчю. Страх повністю заволодів моїм розумом. Я заплющив очі. З мого рота злетіло тихе ридання. Я знову глянув на монітор. Воно зникло. Можна було б подумати, що я відчую полегшення, однак тривожність лише посилилась. Я знав, що насправді воно нікуди не втекло. У моїй голові крутилась лише одна й та сама думка. Воно йде сюди. Воно йде за мною.
Я почав нишпорити в шухлядах столу, щоразу здригаючись від кожного скрипу, коли вони відкривались. У лівій нижній частині столу я знайшов зошит без титульної сторінки. У ньому описувались тварини, які мешкали в заповіднику, і яких слід було уникати через їх темперамент. Я ледь не відкинув його убік, аж раптом я побачив обкладинку зошита, яка лежала на дні шухляди, на випадок надзвичайних ситуацій. У цей момент у мене вже не було жодних планів, і я подумав, що раптом я знайду в тому зошиті те, що мені допоможе. У мене ж трапилась надзвичайна ситуація, хіба ні? Я досі вдячний людині, яка робила ті записи, бо на другій сторінці я дізнався, що за картиною із зображенням лісу знаходився сигнальний пістолет. Я підбіг до стіни, зняв картину, поклав її на полицю каміна. І, о щастя, у прихованій ніші стояла ракетниця з трьома набоями. Раптом я усвідомив, що не дочитав, що саме слід робити з нею. А тому я знову побіг до зошита, де швидко поглядом знайшов надпис червоними літерами. У випадку особливих надзвичайних ситуацій зробіть три постріли в небо. Мою увагу привернув звук хрускоту листя та гілок. Я затамував подих. Паралізований жахом, я стояв, не знаючи, що робити. Я не міг вийти на вулицю. Покинути приміщення зараз означало б неодмінно приректи себе на смерть. Я не був впевнений, що однієї сигнальної ракети, випущеної з пістолета, буде достатньо, щоб зупинити те, що нишпорило навколо мого спостережного пункту. Раптом мій погляд впав на вікно. Можливо, я можу відкрити його та зробити постріл, однак, мабуть, істота дістанеться до мене ще до того, коли я випущу в повітря другу ракету. А що вже говорити про третю? Відсутність варіантів збільшувала тривогу, і я почав крокувати туди-сюди по спостережному пункту. Шум на дворі зник, і його замінили звуки уривчастого дихання. Через монітор я міг бачити, що істота стояла посеред маленької стоянки, всипаної гравієм. Воно дивилось на мій спостережний пункт, трішки нахиливши голову. Схопивши сигнальний пістолет, я побіг у кімнату відпочинку, яка була розділена з основним приміщенням міцними дверима. Я замкнув їх на два засуви. До цього я думав, що такий механізм захисту був придуманий, щоб можна було врятуватись від нападу ведмедів. Однак тепер я припускав, що подібні ситуації могли траплятися раніше. Оглядаючи пошарпану кімнату, я сподівався знайти хоч щось, що допомогло б мені пережити напад того створіння. Раптом я помітив віконце майже над стелею. Одразу кинувшись до нього, я почав докладати максимум зусиль, щоб відкрити його. Вже менше ніж за хвилину стара ручка нарешті піддалась, і мені в обличчя вдарила прохолода нічного карпатського лісу. Це допомогло мені трішки прийти до тями та сфокусуватись. Максимально широко відчинивши віконце, я дістав з кишені перший сигнальний патрон та вставив його у пістолет. Так, слід видихнути, це мій єдиний шанс. Постріл. Ракета вилетіла прямо у вікно і засяяла на нічному небі.
Швидко опустивши руку в кишеню, я взяв другий сигнальний патрон, перезарядив пістолет та вистрілив ще раз. Вже два є. Залишився ще один. Через гучне тупотіння на даху я ледь не впустив останній патрон. Кінчиками пальців я все ж таки втримав його та вставив у пістолет. Звук важких кроків, які наближались до мене, змусили мій адреналін знову підскочити, а тіло тремтіти. Я знову почав цілитись, затамувавши подих. Постріл. Остання ракета вилетіла у вікно. Допомога обов'язково повинна надійти. Я різко кинувся до віконця та повернув ручку, щоб зачинити його. Секунду після цього істота з'явилась за склом. Воно дивилось на мене. Очі цього створіння були розкриті достатньо широко, щоб я побачив, що вони були абсолютно білі. Воно розкрило свій рот, намагаючись, як мені на той момент здалось, посміхнутись. Раптом ця істота видала крик, який радше нагадував дуже гучний та пронизливий свист. В голові все запаморочилось, і, втративши рівновагу, я впав, вдарившись об шафу з книгами, яка знаходилась навпроти вікна. Стогнучи, я скрутився у позу ембріона. Я вже розумів, що тепер у мене є два варіанти. Допомога прийде та мене врятують, або ж я стану вечерею для тієї істоти. Звук копит, які стукали по склі, змусив мене думати, що другий варіант був більш реалістичним. Я здригався від кожного удару, який завдавало те чудовисько. Невдовзі звук скла, яке розбивається, заполонив увесь простір. От і все. Я затамував подих, абсолютно не готовий до того жаху, який чекав на мене. Раптом я почув ще щось. Ззовні долинав звук від декількох транспортних засобів, які швидко наближались до мого спостережного пункту. Я знову почув тупіт на даху. У повітрі пролунав гуркіт від дверей автомобілів та три постріли. Підвівши голову, я глянув на віконце. Істота зникла. Інспектори з інших спостережних пунктів вже стукали у вхідні двері. Мені знадобилась десь хвилина, щоб отямитись та впустити їх всередину. Колеги одразу почали розпитувати мене, що трапилось, і я розповів їм усе, що бачив, та навіть показав свій блокнот, де записав усі деталі. Я запитав, що то була за істота, але вони лише відповіли, що краще мені не питати про те, що я насправді не хочу знати. Врешті-решт, старший інспектор захихотів та поставив свою руку мені на плече. Запам'ятай головне правило у нашій роботі. Якщо ти побачиш щось дивне, просто не звертай уваги. Протягом останніх декількох років я живу, дотримуючись цієї поради. Однак, попри всі мої спроби, інколи посеред ночі, коли я залишаюсь один на чергуванні, я все ще чую, немов щось ходить по даху мого спостережного пункту чи стукає у віконце своїми копитами.